Спортом. Мої відносини зі спортом доволі аб'юзивні, якщо чесно. Я почала займатися спортом а, так серйозно, напевно, з років шести. А потім в п'ятому класі перестала, а потім уже в п'ятнадцять років почала бігати і бігала шість років. Кожного дня по п'ять кілометрів, десь годину. І мені це подобалось, але мене це дуже виснажувало. І для мого організму це було прям, ну, дуже важко, чесно, це дуже важко. Зараз я взагалі не бігаю, іноді бігаю, іноді буває таке от іноді, але я займаюся регулярно йогою, я закохана в цей вид спорту, покажу його вам сьогодні, бо він, ну, дуже, дуже класно для спини, для всіх м'язів, я, я не знаю кращого якогось а, спорту поки що, який мені би так подобався. Займаюсь йогою я чотири рази на тиждень, а, бо в мене більше немає часу. Зазвичай я роблю це перед роботою, у мене є якраз годинка. А сьогодні в мене такий вільний день, зелені свята від роботи, бо ну, насправді в мене не вистачило би часу <laughs> перед усіма проектами, поки все почне отак от, от на мене навалюватись. От, і ще в мене є можливість зняти і взагалі позайматися на природі, бо це взагалі, ну, розкіш для мене. А, дивіться, у мене отакий коврик, він, звісно, порваний, але яка різниця? Яка різниця, який інструмент, коли процес нереальний? Коротше, я вирішила, що вам тут буде прикольніше дивитися, бо тут більше зелені, сонечко і буде, напевно, менше комарів, бо немає дерев. Займаюся завжди з комп'ютером. Я пробувала ходити в зал. Ну, мені подобається, але ну, найбільше мені подобається займатися вдома самій, Бо можна взяти себе на природу, можна взагалі всюди займатися з цим. Ну, тобто ти не пропускаєш. Я так навчилась з бігом, бо біг... я бігала всюди. Я бігала на морі, в мене так була залежність від біга. А от, а зараз е, я стараюсь не так фанатично займатися йогою, але теж е, якби не пропускати. Якраз зараз понеділок, вихідний, але я дуже хочу позайматися. У мене є комп'ютер, в мене є, ну, телефон, якщо б не було комп'ютера, я заходжу в інтернет і маю свої заняття. Е, залишу вам всі посилання, яким займаюся я, але я просто набираю йогу, я дуже люблю віньясу йогу, буду займатися сьогодні. От, ставлю і собі п'ятдесят хвилин, сорок п'ять хвилин займаюся. Ту, привіт. Так. Просто в Ютубі, та в мене вони в збережених. А, от, я просто собі і, і роблю папочку йога. І, в принципі, це все.
Для тих, хто має проблеми зі спиною, а для тих, хто взагалі сидить за комп'ютером і має, ну, загорблену спину, у мене є якась рекомендація, таке відео. Я роблю цей комплекс перед йогою завжди. От, дуже класно для спини, і ви потім не горбитесь. Мені дуже допомагає. А, я раніше його робила кожен день, зараз трохи пропускаю, але, ну, він, він супер.
Це була така розминочка. А зараз в мене буде якраз ця віньяса йога. А, я знаю, що без озвучки дивитись не класно, тому я записую поверх трошечки. А, от. І, ну, і в принципі, всі відео є в інтернеті, ви можете просто пошукати. Я не люблю одне і те саме дивитись, ви можете просто пошукати різні відео і собі включати. А, а моє відео це більше як приклад, як комбінувати, бо е, я не бачила, щоб хтось казав там, беріть там, не знаю, комбінуйте е, мої відео, чи, чи, наприклад, міняйте, <clears throat> робіть собі плейлисти, міняйте. Е, це типу моє ізобретення. <laughs> Ладно, ну, просто, просто порада.
Поки я тут займаюсь, я вас буду переконувати спробувати йогу, бо це реально офігенська річ. Мало того, що в мене стали сильні руки, бо я бігун і в мене були дуже слабкі руки, так і це дуже класно впливає на моє самопочуття. Я не відчуваю себе втомленою і а, я відчуваю, як я розминаюсь прям, і мені прям хочеться це робити кожного ранку, навіть коли в мене немає йоги. Я хочу зробити якісь асани, це ніби поза з йоги. Е, от, і моє тіло ніби воно, ну, я не знаю, це такі як не знаю, як, як, як ти не бачив нічого, да, був такий е, світ в тебе е, темний і розмитий, і тут ти відкриваєш очі, тобто такі відчуття ніби е, задоволення від, е, від руху. А зараз спеціально для тих, хто вважає, що йога занадто повільна, що ви взагалі нічого не робите цією йогою, просто ніби як постояв, бо я так вважала раніше. Це прям дуже впливає на, на ваш організм, на вашу фізичну підготовку. Бо, наприклад, я так от думала, поки не спробувала. Це складно. Ці статичні пози, вони складні, ви включені і в той момент, і це іноді складніше, іноді за біг чи за якийсь спорт сконцентруватись і тримати оцей баланс.
А тепер я покажу вам мої найулюбленіші вправи, які дуже класні для, теж для спини. Сподіваюсь, буде видно. Ось так от лягаєте ногу, ногу сюди розтягуєте, потім сюди. Я дуже люблю розтягувати ноги. Певно, тому що я бігун в минулому. Ну, у мене вийшло десь п'ятдесят хвилин. сорок п'ять плюс п'ять, плюс, ну, взагалі-то я знімаю, то, напевно, вже години дві. Але так от, дуже класно це відчуваю. Вона не була така інтенсивна, бо я там переставляла камеру, я думаю, що ви розумієте. Але зараз після того обов'язково треба зробити, мені треба, вам рекомендую, а медитацію. Вона так заспокоює і повертає вас до себе. Я дуже рекомендую спробувати. Теж залишу посилання, за допомогою чого я це роблю.
І головний атракціон дачі села – це збір ягод з грядки. Ви, звісно, знайдете полуницю на е, базарі, але ну, таку, таку смачну не знайдете. Зараз. І прямо на сніданок. Прямо на сніданок після йоги це от саме то. Рекомендую. От скільки б у вас не було грошей, да, що ви там зараз на роботі мені не сказали, на які ви класні. А в мене зараз все одно класніше, бо буде смачніше, ніж то, що ви можете купити. І, е, ну, і відчуття. І відчуття, вони набагато, е, не знаю, цінніші зараз. Хоча я не можу обесцінювати. Зараз кажу, що я обесцінила е, чиюсь роботу. Та я й сама добре заробляю, щоб купити. Але, але, розумієте, це просто показати, наскільки це для мене кайф. Я б з'їла з, з грядки, але я не хочу. Я тільки аналізи здала, і в мене показало, що все нормально. А зараз я ще з'їм щось, і якась болячка до мене при- причепиться. Нафіга воно треба? М?
Булки. Страшно ні.
А пирог там? Ось така у мене каша. Сніда... Ме... Коротше, в мене сніданок це е, вівсянка. Ще зараз буде туди ще вареничко. Е, і з полуницею. Дуже рекомендую такий сніданок з сільською полуницею і смачного. А для тих, хто залишився, зараз буде церемонія зриву першого огірка.
Та його зривати не можна.
А що робити?
Знімати ото, бачиш, яке воно маленьке.
Знімати тут маю на увазі зйомку. Ну добре, ну.
Зйомка, що тут?
Режим макросйомки. Оп-оп, ой. Ну, коротше, з першим огірком нас.